Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні буду робити замовлення, які мені подобаються не лише тим, що можу на них трошки заробити, а тим, що в процесі отримую реальне естетичне задоволення. Перед вами дека від самокату Kugoo G чотири. Замовник розібрав свій самокат і попросив мене збільшити ємність рідної батареї. Тобто ми рідну батарею розібрати і додати ще комірок. Але коли я вскрив рідну батарею, виявилось так, що вона в ідеальному стані. Замовник проїхав на ній тисячу двісті кілометрів, це приблизно двадцять циклів заряду. Виходячи з того, що літій-іонна батарея витримує триста плюс циклів, то це дуже невеликий відсоток від можливих циклів. Я протестував цю батарею, під'єднав до неї зовнішній балансир, щоб відслідковувати, як батарея себе поводить під час розряду. Зняв все це на відео і виклав на своїх каналах в YouTube та TikTok. Кому цікаво, можете зайти в шорти і подивитись результат. Я запропонував замовнику спробувати продати ту батарею і отримані кошти витратити на нову батарею. Мені вдалося це зробити. Один з глядачів мого каналу TikTok придбав її і вже, мабуть, користується. Тепер починаємо. Цю деку я вже підготував до роботи. Всередині ось тут були обмежувачі, в яких розташовувалась рідна батарея. Я їх відрізав та обробив дно деки гравітексом, щоб захистити від корозії надалі. Зняв контролер, зняв зарядний порт, ось цей маленький, тому що в подальшому його буде замінено на ось такий більш потужний, тому що батарея всередині буде вже на сорок ампер годин, на відміну рідної. Рідна батарея була двадцять ампер годин шістдесят вольт, нова батарея буде сорок ампер годин шістдесят вольт. Вже роздрукував холдер. І ось ми можемо побачити, який розмір батареї тепер буде. Ви бачите, що майже весь простір. В принципі, можна зробити ще більше, якщо робити батарею без холдерів і трошки довшою. Але перше, чим я керуюсь при збірці нових батарей, це безпека користувача. Тому вирішено було зробити саме так. Тим більше, що цієї ємності повинно вистачати на сто двадцять плюс кілометрів запасу ходу. Тому що із розмови з замовником я знаю, що на рідній батареї він проїжджав шістдесят кілометрів. Так як ємність цієї батареї сорок ампер годин, ми отримаємо сто двадцять і навіть трошки більше.
Щоб встановити таку батарею всередину, треба провести ще деяку роботу, окрім того, щоб спиляти ці обмежувачі. На перший погляд все вміщується, але конструкція цього самокату така, що дроти з дисплею та гальмівний тросик, вони заходять спереду під кришкою і проходять над батареєю. Зараз ще є деяка відстань між верхньою поверхнею батареї та площиною кришки нижньої. Але коли я зберу батарею, то в цей пиріг додасться ще ізоляція, стрічка, і батарея буде майже на одному рівні із поверхнею кришки. Тому треба буде роздрукувати вставку між кришкою та декою приблизно три міліметри. Як зазвичай, робота починається з перевірки кожної комірки, щоб запобігти потраплянню всередину батареї якоїсь підозрілої. Тіло батареї вже готове. Тепер встановлюю Б М С. Вона буде знаходитись, як завжди, в своєму відсіку. І ось так це буде виглядати. Знімати цей процес я не буду, відео не про це. Вже зустрінемось, коли батарея буде готова до першого пуску.
Чудово. Тут ще досить багато місця, щоб розмістити інші дроти, провести гальмівний тросик. Батарейку я вже протестував, з нею все добре. Ось в комплекті даю демпфери для того, щоб вони притискали батарею. Це вже замовник потім самостійно приклеїть до кришки. Ось так по боках. І батарея буде стримуватись від оцих руків, ось, ось цих. Також отут демпфер встановив між контролером та батареєю. І між цією стінкою і батареєю є демпфер. Ну, розуміється, і із цих боків також по два міліметри з кожного боку. Ось так. Встановив потужний зарядний порт. Ось такий в нього ковпачок сталевий із гумовою прокладкою всередині для герметизації. З іншого боку, цей роз'єм я промазав крокодилом. Це такий автомобільний герметик, досить надійна річ. Ось так. Ну, ще, ще встановлю зарядний конектор на зарядний пристрій на п'ятиамперний. Ось так. І все. І в такому вигляді дека їде замовнику назад. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До побачення.